Новий ліфт про колаген проти зморшок. Сила рослин для молодості шкіри. Дермо рослинна косметика і вроше. Avon Ultra – Твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, Замовляй на MyAvonUA. Головний на ранок вітаємо. Оновлений випуск в Києві та області. Вночі працювало ППО. Росія знову запустила свої безпілотники по території України. І вже стало відомо в одному з районів Київської області. Виникла пожежа на промисловому об'єкті внаслідок падіння уламків дрону. Наразі пожежа ліквідована, загиблих і потерпілих немає. П'ятеро загиблих і одинадцятеро поранених у Костянтинівці на Донеччині. Напередодні вранці росіяни скинули на місто щонайменше шість фугасних авіабомб. Зруйнували півсотні цивільних об'єктів, з яких майже половина житлові будинки. Із безпілотника росіяни вбили жителя села Львове на Херсонщині. Постраждали також чоловік в обласному центрі і жінка в Зеленівці. У прибережних районах Херсона пошкоджена багатоповерхівка та комунальне підприємство. Під час вчорашньої атаки на Київщину загинуло подружжя. Журналістка Тетяна Кулик, і її чоловік, лікар-хірург Павло Іванчов. Російський дрон влетів до них просто в спальню приватного будинка. Тетяна працювала в агенції «Укрінформ», де відповідала за розвиток мультимедіа, була авторкою та ведучою проєкту «Нація непереможних. Павло завідував кафедрою хірургії медичного університету імені Богомольця. Рятувальники на місці влучання шахеда робили практично всю ніч і будинок був. Дерев'яний стало відомо, що спалахнув відразу. Другий поверх обвалився, що значно ускладнило роботу рятувальника. Тіло чоловіка знайшли в досвіта, а вже по обіді вдалося дістати його дружину. Тіла зараз ідентифікують за допомогою експертизи ДНК. Сусіди, які знали родину, несуть до згарища живі квіти. Кабмін ухвалив угоду про надра зі США, яка передбачає створення інвестиційного фонду відбудови. А він буде спільною власністю України та США. Українські надра залишаються українськими. Наша держава вноситиме 50% надходжень від природно ресурсних активів. Штати робитимуть внески коштами та активами. Гроші інвестуватимуть в проєкти відбудови України. Ну, а вже завтра у Вашингтоні мають підписати цю угоду в рамках візиту до США президента Володимира Зеленського. Дату зустрічі підтвердив сам Дональд Трамп. Як пояснив український президент, угода буде рамковою. Далі. Має бути укладений детальніший документ, що регулюватиме діяльність фонду. Що про це думає президент? Зараз послухаємо пряма мова. Нам не треба просто домовленості про гроші, тому що зараз ми виживаємо. Тому моє перше запитання: чи Сполучені Штати припинять військову допомогу, чи ні, зараз. Немає жодних дій щодо замороження. За це я дуже вдячний президенту Трампу і Конгресу, двопартійній підтримці народу. Але ж ви розумієте, що завтра ми не закінчимо війну через Путіна. Український президент також хоче дізнатися, чого очікувати від США у найближчому майбутньому, і який спільний план може підготувати Україна і партнери, щоб закінчити війну. Також Зеленський хоче почути деталі переговорів між США і Росією, і також питання збереження накладених на Росію санкцій і використання заморожених активів. Після візиту до США президент України планує вирушити до Лондона, де відбудеться саміт щодо європейської безпеки. А тим часом Європа залишається у невизначеності щодо механізмів безпеки для України. Виданню Політіко стало відомо, що Еммануель Макрон відзвітував європейським лідерам за підсумками переговорів з Трампом. Це була марна трата часу. Цитата, от саме так оцінив переговори один із високопосадовців ЄС. Позаяк Макрон не зміг отримати чітких запевнень від Трампа у цьому питанні. Ну а вже сьогодні прем'єр-міністр Британії Кір Стармер зустрінеться з Дональдом Трампом. А тим часом наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц терміново вирушив до Парижа, щоб обговорити результати переговорів Макрона з Трампом. Переговори Марка Рубіо і Каї Калас у Вашингтоні було раптово скасовано. Зустріч між головою дипломатії ЄС Каєю Калас і держсекретарем США Марко Рубіо була запланована саме на середу Вашингтоні. Як пише Associated Press, офіційні особи пояснили, з обох сторін мають проблеми з графіком. Водночас для європейських чиновників ця ситуація стала несподіванкою. Генштаб підтвердив влучання в аеродромах САКИ і Кача в окупованому Криму та Туапсинському НПЗ на території Росії. Атака відбулася у ніч на середу в районі нафтоприродного заводу у Краснодарському краї. Під час атаки було зафіксовано щонайменше 40 вибухів. Завод переробляє близько 12 мільйонів тонн нафти щороку, понад 90% із яких іде на експорт. Також підприємство активно задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Є інформація про пошкодження інфраструктури заводу. The <laughs> І Україна визнаватиме результати навчання українських дітей за кордоном. Верховна Рада ухвалила новий закон, за яким вважатиметься офіційним навчанням під час формальної чи неформальної освіти за кордоном. Зокрема, йдеться про заклади, які мають офіційний статус школи, і також осередки неформальної освіти, школи вихідного дня та невеликі об'єднання громадян, які навчають дітей. Наразі на території іноземних держав українські педагоги разом з батьками створювали простір для навчання та соціалізації дітей. Вони теж будуть визнані. Досі Україн українська система освіти таки не визнавала осередки. Прогрес в цьому питанні є, друзі. Оновлюємо випуски, покажемо майже за годину. Ми ваша точку Доброго ранку Ну а що відбувається у світі, дізнаєтесь просто зараз. У Румунії заарештували скандального проросійського екс-кандидата в президенти Келіна Джорджеску. Його доправили на допит серед висунутих звинувачень, створення фашистського угруповування та подання неправдивої інформації про фінансування виборчої кампанії. Окрім ордеру на арешт, прокуратура провела 47 обшуків у помешканнях політика та його соратників. Під час обшуків правоохоронці знайшли зброю, боєприпаси та 900 тисяч євро. У таємному сейфі під підлогою одного із соратників політика після того як Келін Джорджеску несподівано для румунських виборців пройшов у другий тур виборів, його запідозрили у впливі на виборців через соцмережу Тікток. Тоді румунська розвідка з'ясувала, за період жовтня по листопад один із акаунтів соцмережі виплатив іншим користувачам коштів на загальну суму 381 тисячу доларів. Це плата за створення роликів, в яких пропагували голосувати за Джорджеску на виборах. Після скандалу суд Румунії скасував результати виборів. Самого ж екс-кандидата затримали, коли той їхав, аби знову подати свою кандидатуру на посаду президента. Загалом прокуратура підозрює 27 осіб у діях проти конституційного ладу Румунії у США. Відбиратимуть журналістів, які матимуть право висвітлювати діяльність Трампа. Білий дім оголосив, що віднині самостійно обиратиме змі, яким дозволять брати участь у президентському пулі. Відтак лише обрані журналісти зможуть повідомляти про повсякденну діяльність американського президента. Як пише The New York Times, це ламає багаторічну традицію справу у тому, що уже кілька десятиліть журналістів, які будуть присутніми на усіх заходах президента, і висвітлювати діяльність адміністрації. Визначає асоціація кореспондентів Білого Дому. Найчастіше до цієї групи входять представники від таких медіа, як CNN, Reuters, Associated Press, ABC News, Fox News і The New York Прес-секретарка Білого Дому таку зміну у традиціях пояснила, що нова політика має на меті дозволити новим медіа, до прикладу. Сайтам, стрімінговим платформам і подкастам розділити відповідальність повідомляти громадськість про діяльність Дональда Трампа. Натомість Асоціація кореспондентів Білого Дому вважають, що таким чином Трамп підриває незалежність вільної преси у Сполучених Штатах. 46 людей, серед яких жінки та діти загинули внаслідок падіння військового транспортного літака у Судані. Як повідомляє Associated Press, Серед жертв державні високопосадовці та їх діти ще близько десяти пасажирів отримали поранення. Всі вони летіли на літаку Антонова. Авіатроща сталася 25 лютого, коли літак злітав з авіабази Ваді Сайдна на північ від міста Омдурман. Літак впав на житловий район, пошкодивши кілька будинків. Причини аварії поки з'ясовують. Так, вітаю колеги. Розпочну власне з погоди в столиці зараз в Києві мінус 5 градусів. Не скажу, що прям дуже сильно холодно, якщо порівнювати, звісно, з мінус 10 і ще нижче, що було днями раніше. Але от все одно ці мінус 5 сьогодні відчувається трохи прохолодніше по моїм особистим відчуттям. От можете побачити, я сьогодні без шапки. Захотіла бути гарною для вас зранку, але скажу наші глядачі, з мене наприклад, не варто брати. Тому що реально вуха мерзнуть за буквально декілька хвилин. Також перед включенням зняла буквально свої рукавички, і також скажу відверто, 5 хвилин і руки вже починають терпнути ближче до обіду. Сьогодні в Києві температура зміниться з мінуса на плюс. І Таку погодну картину ми сьогодні побачимо майже по всій території України. Детальніше про погоду по регіонах вам все розповідають. Традиційно розпочинає нашу погодну екскурсію зі сходу України та. Вночі сьогодні аж до мінус 15 градусів морозу, і на відміну від більшості регіонів, як я вже казала, сьогодні на сході температура в день з мінуса не зміниться на плюс. Там таки лишатиметься стабільний мінус в середньому від мінус 1 до мінус 5 градусів. Проте буде без опадів, малохмарно, або ж навіть сонячно на півдні сьогодні до мінус 10 градусів вночі та зранку, але в день в Одесі Миколаєві та Херсоні все ж таки буде від плюс. 2 до плюс 5 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. Погода також буде малохмарною або ж навіть сонячною. На заході країни сьогодні вночі максимум мінус 4 градуси. А в день ми побачимо вже плюсову температуру і навіть до плюс 10 градусів. Опадів синоптики не прогнозують, і буде також мінлива хмарність без снігу, дощу або будь-яких інших опадів. Сьогодні буде і на півночі вночі а, в в регіоні побачимо до мінус 14 градусів морозу. В день ж цей такий сильний мінус зміниться на плюсову температуру. Зокрема, найтепліше буде в Житомирі до плюс 6 градусів тепла. В центрі країни сьогодні вночі фіксуватимемо до мінус 12 градусів морозу, і знову ж таки в день температура вже з мінусу зміниться на плюс, і також буде найтепліше плюс 6 градусів без опадів і мало хмарно. У Києві, як я вже казала, зараз. Мінус 5 і по обіді ми побачимо максимальну позначку, як прогнозують синоптики до плюс 4 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. Буде ж мінлива хмарність або навіть сонячно. Традиційно переходжу до температурних рекордів у столиці. Найтепліше за всю історію погодних спостережень зафіксували у 2028 році. Тоді було плюс 15 градусів тепла. Найпрохолодніше було у 1928-му, Тоді було мінус двадцять 20... 20... Дцять градуси, а от стосовно народних прикмет, то наші пращури були приколені, що весна починається саме от власне вже з сьогоднішнього дня, і тому згідно з повір'ям потрібно було відкривати двері своїх будинків аби впустити тепло цієї весни.